Геометричні фігури, лічба предметів, порівняння множин. Доброго ранку, доброго дня! Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, предмети рахувати, фігури пригадати, множини порівняти, задачі складати, свій розум розвивати. Які фігури ви бачите на малюнку? Назвіть їх. Чим фігури між собою схожі? Чим вони відрізняються? Розкладіть фігури по корзинкам, плоскі ліворуч, а об'ємні фігури праворуч. Перевірте себе, чи так ви виконали завдання. Молодці! Розгляньте ці малюнки і скажіть, з яких геометричних фігур складені ці малюнки. Скажіть, скільки вагончиків має потяг? Скільки тварин знаходиться в потязі? Хто перший, хто другий, третій хто, четвертий, п'ятий. Позначте кожну тваринку відповідною цифрою. Розгляньте ці малюнки, полічіть і з'єднайте з відповідною цифрою. Молодці, діти, ви гарно впорались з завданням. А зараз зробимо фізхвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились, і струмочка гарно вмились, п'ять, шість всі веселі, крутимось на каруселі, сім, вісім діти милі, ніжками затупотіли, 9, 10 відпочили й до заняття приступили. А зараз, дітки, порівняйте множини. Скільки левенят? Скільки їжачків? Де більше? Скільки ведмедиків? Скільки зайчиків? Яких тваринок менше? Скільки жабенят? Скільки зайчиків? Яких тваринок більше? Скільки лисичок? Скільки їжачків? Яких тварин менше? А зараз діти приготувалися до ліплення. Що це за сіренька пташка? Ловить гусень і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Для роботи нам потрібна пластилін, дощечка для ліплення і стеки, серветки.
Грудочку пластиліну ділимо на 5 частин. З великої частини ліпимо тіло горобчика овальної форми і загострюємо один кінець. Це хвіст. З меншої частини ліпимо голову круглої форми. Ліпимо два крила і пеньок для пташки. Тепер все з'єднуємо між собою. І такі гарні пташки вийшли у вас. Ви всі діти молодці. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!